Вітаю вас! Програма «Молода сім'я Прикарпаття» повернулася в телевізійний ефір. Нагадаємо, в нашому проєкті учасники змагаються за власне житло – квартиру від будівельної компанії «Мельник». Кому ж вона дістанеться, стане відомо дуже скоро. А поки що ми спробуємо підсумувати пройдений шлях і проанонсувати те, що чекає на конкурсантів у фіналі.
Вони бігали та стрибали, розгадували загадки, чаклували над кулінарними шедеврами і гасали на веломобілях. Кожен етап телепроекту «Молода сім'я Прикарпаття» став для його учасників азартним випробуванням. І що ближче до фіналу, то впертіше змагалися конкурсанти. А організаторам проекту доводилося докладати чимало зусиль і виявляти неабияку фантазію, щоб кожне змагання було цікавішим за попереднє.
Готуємося до фінальної програми і хотілося, звичайно, щоб вона знята була якнайкраще, щоб ті цілі, які першочергово ставила перед собою молодіжна адміністрація для популяризації сімейних цінностей, для висвітлення для загалу проблематики житла в сім'ях, для порушення проблем в суспільстві, взагалі житла, кредитування житла, наскільки вона є зараз актуальною, наскільки ми десь дійшли до тої мети, яку мали.
В першу чергу, яка ціль була проекту, це з'єднати сім'ї, вернути їх до цінностей іменно чоловіка, жінки, дітей, виховання і те, що ми і бачимо в результаті. Тобто це бачили і журі, це бачила вся команда, яка підготовлена була до реалізації даного проекту. І я хочу сказати, що все-таки наступні, які ввійшли в п'ятірку кращих сімей, ну не можу сказати, що кращих, тому що гірших немає, але в даному випадку за результатами журі все-таки хтось себе просто проявив в той даний момент, в ту можливість, можливо, краще і в даному випадку заслуговує на відзначення.
Із п'ятнадцяти команд, які розпочали боротьбу за власну квартиру, до фіналу потрапило п'ятеро. І в кожної з цих сімей рівні шанси на перемогу, адже всі фіналісти успішно скористалися нагодою подивувати журі своєю спритністю, енергією і вірою в перемогу.
Найгірше, чого боялися сім'ї, це інтелектуального конкурсу «Що, де, коли».
Угу.
Вони були налякані, не знали, відповідно, які запитання будуть.
Не знали, що очікувати, але справилися всі. Зйомки телепроекту літом трошки затягнулися у нас для того, щоб дали можливість відпочити сім'ям влітку і добудувати будинок головному партнеру.
Щоб запобігти будь-яким звинуваченням у необ'єктивності, організатори проекту розробили чітку систему оцінювання конкурсантів. А оскільки змагання було дуже напруженим, переможці іноді випереджали своїх суперників лише на кілька секунд чи балів.
Ми старалися максимально е, зробити прозору систему. Ми онлайн її висвітлювали фактично інший зразу ж на наступний день після змагань. А критерії були е, дуже прості, тобто, як правило, все вимірювалося часом. Тобто, е, щоб уникнути, тому що є завжди е, суб'єктивні думки, тобто, умовно, якщо конкурс був кулінарний, хтось любить один салат, хтось інший, тому тут була десь трошки суб'єктивна думка членів журі, ну, але на те вони члени журі, щоб вирішувати, приймати рішення. Всі інші конкурси, е, спортивні, інтелектуальні, все вимірювалося в балах або в часі. І потім була таблиця рейтингу, відповідно, хто показував найкращий час, набрав найбільше балів, займав там перше місце, відповідно, друге, так до останнього. Відповідно, за перше місце нараховувалась найбільша кількість балів, за останнє найменше. Тоді, наприклад, там, чи півфінал, чи чвертьфінал складався з двох-трьох конкурсів. В кожному конкурсі розігрувалась певна сума балів, тоді за підсумком змагального дня сума балів за конкурси сумувалась і будувалась, відповідно, як в інституті чи в школі табличка рейтингу. Хто краще перших там п'ять чи десять по рейтингу, залежно від того, скільки було прохідних місць, ті потрапляли в наступний раунд. І таким чином з п'ятнадцяти сімей зараз в фіналі в нас п'ять сімей.
Хто ж із п'яти фіналістів стане щасливим власником нового помешкання, стане відомо після головного етапу змагань, який, за задумом організаторів, має бути не тільки цікавим, але й видовищним.
Ми запрошуємо всіх телеглядачів обласного телебачення «Галичина». Буде інформаційно висвітлено, коли будуть ці зйомки, вони будуть справді а, і в онлайн режимі, і нарізками різних відео, як сім'ї і готуються, щоб були вболівальники, а, щоб була підтримка така духу, тому що все ж таки на кону однокімнатна квартира, щоб ціла Україна знала, що саме Івано-Франківськ першим спільно із будівельною компанією «Мельник» і іншими партнерами, підтримкою влади дав можливість одній із сімей Івано-Франківська отримати безкоштовне житло заради того, що вони популяризують людські цінності, те, що в них добре розвинутий інтелект, бо виграли, виходить, інтелектуально, це є спортивна здорова сім'я, як приклад для наслідування іншим сім'ям.
Як уже було сказано влітку, зйомки телепроекту «Молода сім'я Прикарпаття» на деякий час було зупинено. Однак на будівельному майданчику увесь цей час кипіла робота. Оселя, в якій житимуть переможці, вже майже готова. У цьому мала змогу переконатися наша знімальна група. Яким буде головний приз телепроекту «Молода сім'я Прикарпаття», дивіться просто зараз.
Коли в телевізійному ефірі Галичини стартував проект «Молода сім'я Прикарпаття», на цій ділянці тільки розпочалося будівництво. За дев'ять місяців завершено спорудження двох під'їздів. Незабаром біля них виростуть ще три. Забудівник приємно дивує не тільки швидкістю, але також якістю робіт.
Як вже неодноразово ми наголошували, це буде вісім під'їздів, вісім під'їздів євроякості. Власники квартир і, зокрема, переможець отримає квартиру, у якій вже будуть і гіпсова штукатурка, і стяжка, і опалення, яке включає котел, включає батареї, також теплу підлогу. Також в квартирах ставляться якісні металопластикові вікна з енергозберігаючим склом. Також цей комплекс особливий тим, що вікна, тут дзеркальні вікна з бельгійським склом, яких ще ми не ставили у наших будинках, а також які взагалі ніхто не ставив у нашому місті. Тобто це така особливість даного будинку. Також в квартирах броньовані двері, зроблена хороша гідроізоляція. У випадку, якщо, не дай Бог, сусіди зверху забудуть залишити воду, то вода на нижні поверхи не потрапить. Також особливістю даного житлового комплексу є великий двір. Там буде дитячий майданчик, там будуть спортивні майданчики, де діти зможуть проводити час, гратися і розвиватися.
Квартира, яку компанія планує презентувати переможцю, буде повністю готовим житлом, розповідає Оксана Мельник. Новим власникам варто буде лише пофарбувати стіни і покласти підлогу, а опісля вже можна буде заносити і розставляти меблі.
Уже зводяться три наступні під'їзди, бачите, вже третій поверх будується. Так? Тобто, я думаю, що до кінця цього року будуть зведені ці три під'їзди, на черзі ще три під'їзди. Я думаю, що вже на наступне літо зможуть заїжджати жильці, тому що вже не буде здійснюватись будівництво, оскільки будівництво – це є такий досить шумний процес. Можливо, ті люди, які з дітьми або похилого віку, їм це буде не дуже зручно. Але, в принципі, коли вже будинок зведений і, і все всередині зроблено, то можна приступати до ремонту. Тобто ми не будемо десь людям забороняти здійснювати ремонт, щоб тільки як закінчаться всі будівельні роботи на в житловому мікрорайоні, щоб люди могли туди заїхати і там спокійно жити.
Переможці проекту «Молода сім'я Прикарпаття» стануть повноправними власниками цієї квартири, а отже зможуть розпоряджатися нею на власний розсуд, розповідає Лариса Квочак. Важливо також те, що після отримання такого цінного подарунку їм не доведеться сплачувати жодних податків.
Мабуть, молоду сім'ю, яка отримує ключі від квартири, буде цікавити оформлення права власності на це житло. Вже ключі майже в руках і доводиться ще задокументувати своє право власності. Таких документів в Україні є дуже багато. Зокрема, нотаріуси видають договір купівлі-продажу квартири, дарування, пожертви, договір міни, свідоцтво право на спадщину за законом, за заповітом, придбання майна з аукціону і ще дуже багато різних документів. Але в даному випадку на цю квартиру, яка вже чекає переможця, молодій сім'ї виконавчим комітетом Івано-Франківської міської ради буде виданий документ власності, свідоцтво про право власності на квартиру, яке буде зареєстроване Івано-Франківським бюро технічної інвентаризації. І я щиро бажаю тим молодим сім'ям, які залишилися ще в проєкті, вперто йти до перемоги, ще там лишився один крок і ви вже у стіни цієї перемоги, не хвилюватися молодим сім'ям і з впевненістю, з надією у свої сили перемагати.
Соціальна ініціатива будівельної компанії «Мельник» варта того, щоб її наслідувати, констатує заступник голови Івано-Франківської обласної державної адміністрації Руслан Гусак. Посадовець запевнив, що місцева влада сприятиме усім проектам, які допомагатимуть молодим та ініціативним людям швидше стати успішними та заможними.
Звичайно, будь-які добрі справи треба продовжувати. Це в першу чергу стосується будівельників, тому що на сьогоднішній день будівельна галузь пройшла той, скажімо, ту кризу, той нижній пік, і на сьогоднішній день вона потроху-потроху стає з колін. А враховуючи те, що будівельна галузь вона жила, живе і буде жити, також потрібно займатися такими меценатськими проектами, що стосуються надання житла молодим сім'ям. Я, як людина, яка курує напрямок житлового будівництва, особисто добре підтримую цей проект, тому що цей проект є надзвичайно потрібний. Кінцевою метою є те, що молода сім'я вкрай, вкрай якій необхідне буде житло, вона в кінці кінців його отримує.
Нагадаємо, за головний приз від будівельної компанії «Мельник» у фіналі змагатимуться п'ять команд. Це родини Татарин, Тишко, Грабчук, Зінько та Демків. З яким настроєм готуються фіналісти до вирішального змагання і чи вірять вони у власну перемогу? Про це у наступному сюжеті.
Сьогодні ми вручаємо запрошення кращим сім'ям Прикарпаття, які пройшли у фінал нашого телепроекту. І зараз ми зробимо сюрприз сім'ї Тишко.
Вітаємо вас у фіналі «Молодої сім'ї Прикарпаття». Ось ваше запрошення. І у фіналі ви разом з цією великою сім'єю ви маєте знову брати участь у е, спортивних, інтелектуальних, культурно-мистецьких конкурсах. Але найголовніше – це квест-гра, яка, в якій ви будете шукати ключ від своєї довгоочікуваної квартири.
Власна квартира є справді довгоочікуваною для Андрія та Марії та для двох їхніх донечок – шестирічної Влади і дворічної Іринки.
Ми живемо з моїми батьками, і ще сестра з чоловіком молодша живе. Ну і ми четверо, і собачка. Ще один член нашої сім'ї, недавно ми його придбали собі. Не так тісно, як просто ще дуже багато людей, кожен свій характер, свої потреби.
Але
Три хазяйки в одній хаті.
Позмагатися за власну квартиру у телевізійному проєкті молоде подружжя надихнули родичі та друзі. Вони і зараз підтримують фіналістів і вселяють їм віру у перемогу.
Ми цей проект пішли, мені сестра рідна сказала старша, що такий є проект, і ми в самий останній день подачі заявок вночі робили з мамою, мама мені допомагала робити цю відеопрезентацію. Того вони підтримують нас. Можна сказати, що вони нас і підштовхнули до цього проекту.
Батьки та малеча з нетерпінням чекають фіналу і не бояться труднощів, адже їхня родина дуже активна і спортивна. Владислава уже запевнила батьків, що хоче стати повітряною гімнасткою. Разом із сестрою впевнено підкорює драбини і турніки маленька Іринка. А за гарної погоди сім'я завжди знаходить можливість поїхати на природу.
В гори їздили, ходили по гриби, мало грибів знайшли, взагалі білих не було.
Андрій працює керівником групи охорони у торговому центрі, його дружина – конструктором у архітектурному бюро. Навіть якщо фортуна не посміхнеться їм у фіналі, родина Тишків вірить, що їм все ж вдасться стати власниками нового помешкання.
гроші потихеньку будемо складати. Може, появиться ще якийсь проект, якщо ми в цьому не виграємо. Попробуємо знову, може, там щось буде.
А тим часом знімальна група вирушає в гості до інших фіналістів – родини Татаринів.
Вітаємо вас з участю у фіналі, вручаємо вам ваше запрошення. Готуйтесь продемонструвати свої інтелектуальні та спортивні здібності, і ми дуже раді, що саме ваша сім'я у фіналі нашого телепроекту.
Дякую, ми обов'язково будемо.
Поки дружина на роботі, а Світлана Татарин працює бухгалтером у приватній фірмі, Ярослав показує гостям їхнє помешкання. Сталося так, що подружжя зараз змушене винаймати квартиру, яку раніше вважали своєю.
Спочатку у нас були кошти, ми змогли купити, але взяли її наполовину в кредит. А потім криза заставила нас її продати, ну, позичити гроші. Ми від... продали квартиру, віддали гроші. Ну, трошки залишилося, але на нове житло не вистачає. Тому нібито ми і в своїй квартирі, тобто ми тут робили ремонт, ми тут жили, але фактично і не в своїй.
Значна частина сімейного бюджету йде на оплату оренди та на комунальні послуги, тож доводиться заощаджувати на всьому. Зокрема, влітку родина не може дозволити свої поїздки на курорт. Доводиться компенсовувати це активним відпочинком на природі.
Я на футболах, <clears throat> а дружина, дружина зі мною їздить.
Окрім футболу, старший викладач медичного університету захоплюється бальними танцями і виступами у команді ка ве ка. І навіть здобув перемогу в університетському конкурсі танці з викладачами.
Це був університетський проєкт, і мене як одного з, ну, університетський проєкт викладачі з студентами танцювали. А, відповідно, мене як одного там з активних, ну, в лапках активних викладачів запросили брати в ньому участь, бо я до цього ще займався ка ве еном в університеті. Ну і зараз займаюся, трошки є команда.
Тож зараз родина з нетерпінням очікує фіналу телепроекту, у якому також сподівається перемогти.
Ми і так нібито спортивна сім'я, ну такі спортивні стараємося, ну, ведемо здоровий спосіб життя. Але це, цей проект, він заставляє, ну, ставить таку мету, і яку потрібно, до якої потрібно йти, і на, на якій потрібно зосередитися. Відповідно, всі зусилля, всі зараз такі плани, вони відштовхуються від цього проекту. Тобто ми чекаємо вже цього фіналу, так як, як кажуть, як другого пришестя, і відповідно вже, вже що буде після нього, вже будемо далі якісь нові плани. А зараз поки що, якщо чесно, так, все, чекаємо. Фінал, фінал, друзі питають, коли, як там, ти вже виграв там квартиру.
Ну ось, ми запросили наші сім'ї у фінал. Чекайте нас на телеекранах у вересні. А зараз ми разом з знімальною групою побігли готуватись до фіналу. До зустрічі!
Тож не пропустіть наступної програми, у якій ми нарешті дізнаємося прізвище переможців телепроекту «Молода сім'я Прикарпаття». Слідкуйте за перебігом фінального змагання, воно обіцяє бути дуже цікавим. І, звісно, уболівайте за конкурсантів. А творча група телепроекту «Молода сім'я Прикарпаття» на цьому прощається з вами і бажає тільки усього найкращого. До зустрічі!